Таро Гармонія. Як написано на картах, це таро, яке, яке створює гармонію між прошлим, настоящим і будущим. Карти зараз подивимося, покажу вам. Дуже ніжні, приємні, в коричневатих тонах, є написи на російській мові. Карти виглядають ось так. Рамочка. Карти самі фон білого кольору. Зворот карти коричневатий синій. Зараз погортаю карти, щоб ви подивилися, щоб вам було зрозуміло. Щільність карт, як бачите, достатня. Карти покриті поліграфічним лаком. Зараз погортаю і знайду вам, мабуть, саму відому карту Дурень, щоб ви побачили. Жриця, імператриця. Ось так виглядають карти. Думаю, сподобаються, тому що дуже приємні. Колода. Колода стандартної, стандартного розміру для колод Таро.